Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню "Всюди буйно квітне черемшина" або "Знов зозулі голос чути в лісі". Називають її в декількох варіантах, але я думаю, ви зрозуміли, за яку я пісню говорю. Пісня. Не буду говорити, що вона легенька, така середнячок. Чому? Тому що задіюємо оцей полутон і дуже частенько. І в куплеті, і в приспіві два рази. От. Тоді. А я знаю, що початківці не люблять його на ньому грати. Сам колись такий був. Але зараз жодних труднощів немає. Граю я на всіх полутонах завжди оцим пальцем. І не тільки на полутонах. Взагалі задіюю оцей палець скрізь. Я ним теж граю, як ви замітили. І це дуже зручно. Що рекомендую і вам це. Так. Ну, тут все. Давайте баси. Присутні такі акорди: Am, Dm, G, C, E. F ні, на F не граємо.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісеню соловей за гаєм. І зараз приспів. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ну, другий раз потім повторяєте. Куплет, приспів повторяється два рази. Що ще хотів на темат басів. Багато грає її, я граю вальсовим темпом, багато грають бас і три акорди. Мені щось не сподобалось такий варіант, і для того я вам показую так. Мені більш якось воно ніжно звучить, бо так тоді воно, ну, якось не. Хоча як вам сподобається в такому варіанті, то собі можете розібрати на три. Я грав її теж, в мене виходить, воно там нічого тяжкого теж немає, але мені щось не подобається. Так, тепер у нас права рука. Це тут перший раз задіяли бас в куплеті. І тепер у нас приспів.
Ну і другий раз потім повторяєте. Подобається мені грати її акордами по дві кнопочки. Вона гарно звучить. Ой. Ну, якось так. Я думаю, все зрозуміло. О, як щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть. О, поясню, що хотів ще сказати. О, написав мені один, не хочу його називати товаришем, але був нам, хіба пісня нам на пісню Маруся раз, Маруся два, там розпрягайте, хлопці, коні. О, він написав, фу, там щось, типа, що за говно чи фуфло, щось таке. О, що ти розбираєш, це російський варіант, блін. Вони переробили цю пісню. Ну, друзі, я скажу вам так. Багато чого перероблено і з нашої сторони, і з їхньої сторони. О, але вони співають на своїй мові, ми співаємо своєю мовою. Вони мають свою позицію, а ми свою позицію. Так що нічого в тому, я так вважаю, страшного немає. Як все життя ми співали цю пісню з Марусею раз, о, а тут кажуть, що так не можна співати. Та багато чого не можна. І ми це робимо. О. Так що, будь ласка, не пишіть мені такі коментарі, бо я відразу таких людей баню. О, я не люблю конфлікту. І якщо хтось мене визиває на конфлікт в коментарях, я ніколи гадості не пишу і писати не буду. Я відразу ту людину баню і все.
А так, то дуже велике вам дякую. Слава Україні, героям нашим слава. Не забуваємо їм допомагати. Їм буде зараз взагалі, їм і так там тяжко, а взиму це буде для них як. І представлення немає про це, як їм буде там тяжко. О. Ну, але треба допомагати. І перемога буде за нами. Слава героям нашим, слава Україні. І до зустрічі. Дуже велике вам дякую.